Всім привіт! У цьому відео я розкажу, що відбувається, коли ви приїжджаєте до комуни, які будуть ваші подальші дії. Але спершу подивіться моє відео, як отримати тимчасовий захист, посилання на яке я залишу під відео, тому що там розповідається про те, що відбувається, коли ви приїхали у табір Сандхольм. А сьогоднішнє відео – це продовження того відео. А ще, якщо ви вперше на моєму каналі, то я вам раджу подивитися мої інші відео, тому що зазвичай буває, що людина вперше заходить на канал, дивиться якесь одне відео і ставить вже питання, на яке я багато разів відповідала. Я витрачаю багато часу і своїх сил на те, щоб зняти відео, змонтувати їх, але мене засмучує те, що дуже мало переглядів. Наприклад, на даний момент у мене більше двох з половиною тисяч підписників на каналі, а переглядів сто п'ятдесят — сто сімдесят. Ну це дуже мало, це демотивує. У мене просто немає мотивації знімати ще. Тому я хочу вас попросити ще раз бути активними. Нарешті YouTube оцінив мої зусилля і дав мені можливість увімкнути таку можливість, як ви можете мені подякувати. Під кожним відео є така кнопочка «Спасибо» або «Дякую», в залежності, яка у вас мова. І ви можете мені подякувати. Мені буде дуже приємно. Ви можете натиснути і відправити якусь суму. Також на моєму каналі є функція «Стати спонсором». Ви також можете стати спонсором мого каналу. Також є ця функція під відео, ви можете натиснути, і там є умови. Ну, наприклад, один із бонусів для спонсорів: на коментарі і питання спонсорів я відповідаю в першу чергу. Це є пріоритетом. Отже, ви приїхали до комуни, і що відбувається потім? Вас селять якесь житло. Ну, це, це може бути, зазвичай це гуртожиток або якісь приміщення, перебудовані під гуртожиток. Зазвичай там нормальні умови, тобто нормальний ремонт, тобто можна жити. Якщо це гуртожиток, то вам дають якийсь новий посуд, тобто все, що вам необхідно, вам видадуть постіль, ну, можуть видати, якщо у вас немає. Я більше знаю про Копенгаген, я не знаю, куди селять у маленьких містечках, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, які є варіанти житла у маленьких містечках, не в столиці. У Копенгагені, наприклад, це може бути готель, вас можуть поселити у готель, і знов-таки це тимчасове житло буде. В готелі, як один з варіантів, може, вас можуть там годувати, наприклад. Є готелі, де годують. У гуртожитках або приміщеннях, які перебудовані під гуртожиток, звісно, там будуть умови Душ, туалет і кухня будуть спільні, але там є все необхідне, є мікрохвильовки, є де готувати їжу, столи, ну все таке, є приладдя столові, вам все це дадуть. Є велика їдальня, в принципі, там нормальні умови, жити можна. Отже, напишіть, які умови в інших містах і селищах Данії, мені і іншим буде цікаво. Давайте ділитися одне з одним інформацією. Далі, в перші дні вас викличуть у джоб-центр. Вам прийде лист на ту адресу, де ви будете жити. Буквально на другий, на третій, на третій день може прийти цей лист, і вас викличуть, там буде написана адреса, буде дата, день, година, і вам треба буде туди прийти. Там вам допоможуть оформити документи, вам допоможуть зробити банківську, банківську картку. Ви будете зобов'язані, як і всі інші біженці, підписати інтеграційний контракт із комуною. Що це означає? Це означає, що в Данії є спеціальний закон про українських біженців, який передбачає, що всі українські біженці зобов'язані інтегруватися в данське суспільство, і за ті виплати, які, які виплачує Данія, усі українські біженці зобов'язані відвідувати мовні курси, а також інтеграційні курси, це шукати роботу. На цих інтеграційних курсах вам допоможуть створити резюме, ви будете відсилати це своє резюме на різні вакансії і шукати роботу. А також для вас активно будуть консультанти джоб-центру шукати різні практики. Для чого це робиться? Тому що мета данської влади, данського уряду, щоб якомога швидше ви пішли на роботу, щоб ви почали себе забезпечувати, пішли на самозабезпечення, щоб данська влада не витрачала на вас свої кошти. Така мета, тобто пріоритет данської влади, щоб ви пішли на роботу. Що стосується мовних курсів, зазвичай вони три рази на тиждень, і ви зобов'язані будете їх відвідувати і вивчати данську мову. Там є теж деякі правила, ви не можете пропускати школу, тільки якщо у вас дуже поважна причина, наприклад, хвороба, ви захворіли, ви маєте телефонувати зранку, ну, у Копенгагені, наприклад, це з восьмої тридцяти до десятої години, саме у ці півтори години ви маєте зателефонувати і попередити, що вас не буде в той день, що ви захворіли. Вас запитають, що саме з вами, тобто якісь подробиці. Що буде, якщо ви не зателефонуєте? От це теж важливий нюанс. Якщо ви не зателефонуєте і пропустите школу, то вас оштрафують. Джоб-центр, комуна надішле вам листа, в якому буде написано, що вас Можуть оштрафувати. Ну, спочатку вони запитають, яка причина, ви можете пояснити. Якщо у вас не буде поважної причини і ви не зможете довести, що ви дійсно хворіли, то вам випишуть штраф. Сума цього штрафу може бути різна, комусь чотириста п'ятдесят крон виписують, мені колись хотіли виписати штраф на шістсот п'ятдесят крон, але я змогла довести, у мене був доказ, що в той день я була у лікаря, але ось така є ситуація, ви маєте про це знати. Також у джоб-центрі вам призначать вашого джоб-консультанта. З періодичністю раз на три місяці він буде вас викликати і питати, як ваші справи, як проходить вивчення данської мови, як проходить пошук роботи. І, і це теж дуже важливо від-, приходити на ці зустрічі, тому що якщо ви, вам теж надійшле це ваш джоб-консультант листа завчасно, де буде написана дата, тобто день, час, на який треба підійти. Якщо ви, знов-таки, не прийдете в той день, і ви пропустите і не попередите, що у вас не буде, то вам теж випишуть штраф. І я знаю таку, такий випадок, навіть чоловік якийсь писав пост, десь я бачила в одній з українських, українських груп, що у нього була призначена зустріч, він збирався на неї, але зранку так сталося, що його дружині стало погано, він викликав швидку і поїхав з нею до лікарні. І забув попередити, забув зателефонувати, що його не буде. І йому комуна надіслала штраф у тисячу вісімсот крон. Просто уявіть собі, це дуже велика сума. І він, ну, питав, що робити, чи може він якось оскаржити штраф, чи відмінити. І, на жаль, ну, з'ясувалося, що він нічого не може зробити в цій ситуації, тому що він не попередив. Тому тут дуже з цим суворо. Тобто данці, вони дуже пунктуальні. Якщо є якась зустріч, ви маєте або прийти на неї, або завчасно попередити, що вас не буде. Повернемося до мовної школи. Отже, у мовній школі є шість модулів. Спочатку буде співбесіда, де вчитель данської мови вас протестує на знання англійської мови, в принципі, алфавіту іноземного. Чи можете ви спілкуватися, вам запропонують якесь письмове завдання, і згідно з вашими результатами вас направлять, є перший, другий і третій рівень. Перший рівень – це найслабший, це для людей, які взагалі не володіють іноземними мовами і не мають вищої освіти. Другий рівень для тих, хто хоча б якось знає англійську мову, хоч трохи, і має вищу освіту. Третій рівень найвищий – це для людей, які вільно володіють англійською мовою і мають дуже високий рівень. Отже, В кінці кожного модуля ви будете складати тести, тобто ви не просто так вчите данську мову, а ви вчите її для того, щоб скласти ці тести. Тобто кінцева мета, щоб отримати документ про те, що ви закінчили мовну школу і маєте, ну, які знання, певні знання з данської мови, а саме якісь з цих трьох рівнів. Тому, тобто, треба поставитися до навчання відповідально і серйозно. Далі, якщо у вас є діти шкільного віку, то комуна знайде для ваших дітей школу. Тобто це вона про це потурбується, вам не треба про це думати. Вам надійде знов-таки лист, де буде дата, година, і ви маєте прийти, адреса, маєте прийти на ту адресу, в ту школу, і ви познайомитеся з вчителями, вам все розкажуть, тобто вам будуть на кожному етапі вам будуть допомагати. Тобто ви не залишитеся один на один з якоюсь вашою проблемою. Діти українських біженців мають право безкоштовно навчатися на безкоштовну освіту в місцевих школах. Детальніше про, детальніше про мовні школи, про школи для дітей у мене є декілька відео на моєму каналі, тому шукайте, будь ласка, плейліст, який називається «Усе про тимчасовий захист», і там є уся інформація. Отже, згодом ви почнете отримувати виплати. Про виплати так, так само у мене є окреме відео, конкретні суми, тому теж шукайте це відео і там все дізнаєтеся. Українці також мають право на медичну допомогу, так само, як і інші громадяни Данії. Про медицину також у мене є декілька відео, вона тут теж не така, як в Україні, тому, якщо вам цікаво, ви теж можете подивитися. Що стосується житла, ще хочу сказати, що за будь-яке житло в Данії ви будете платити, тобто в Данії немає безкоштовного житла, щоб ви мали це на увазі. І взагалі в Данії, я вже сказала, що політика Данії, щоб люди себе самі забезпечували, і тут, в принципі, рівноправ'я. Часто мене запитують, чи є якісь пільги для інвалідів чи багатодітних сімей. Пільг для цих категорій людей немає. В принципі, тут немає ніяких пільг ні для кого, тому що данська влада, в неї така політика, що вона хоче, щоб всі люди мали рівні умови, рівні можливості, і тому навіть якщо ви якось обмежені за станом здоров'я, то вона все одно намагається, данська система, знайти вам якусь роботу, яку ви можете виконувати і бути активним громадянином і членом суспільства. Тому така політика. Якщо моє відео було для вас цікавим, будь ласка, натисніть вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар. Це допомагає просувати мої відео і потрапляти їм в рекомендовані. Ви мені дуже цим допоможете. Якщо у вас ще залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і я буду на них відповідати. Дякую всім за увагу!